Ух ти що! Ого! Друзі, щось гарне. Макс, підніми палку. Пропусти мене. Щось гарне, друзі. Бляха. Тільки ж не зійди. Я сподіваюсь, ти там не підбагрений. Ну, на судака наче схоже. Наче. Ну, ух ти що. Ну, друзі, якщо не підбагрений, то риба гарна, однозначно. Ну, оце тяга в руку. І так, відносно недалеко клюнув, десь з середньої дистанції. Хто ти, хто ти? Ну, дай хоч подивитись, ну. Добре, не так. Ну, одного я сьогодні вже подивився, дайте хоч в руках потримати. <laughs> Ух ти, йо-моє. Ну, я сподіваюся, що ти не за бочину сів. Ого. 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 Нічого собі. Ніфіга собі. Охренеть, друзі. Це просто... Йо-моє. Це просто якісь качелі. День монстрів. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Тих, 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 тих. Піднімись, піднімись, піднімись. Вже десь поруч. Щука, йоханий же ж ти бабай. Охренеть. І за краєчок сидить. Макс, тримай. Ой-ой-ой-ой-ой. Подивіться, друзі. Ну це за двушку. Фух. Да, точка судача, але не судаками єдиними. Да, ваги ці дуже зручні, дуже компактні. О, по нулям. Що, давай, малиха. Покажи мені. О, покажи мені гарну вагу. Дивіться. 2300 рівно. Даруйте таким рибам життя, і у вас неодмінно завжди буде клювати. Відпускаємо. Макс, поближче її трошки. Давай, заслужила. З такою покльовкою. Як же ж вона зривала фрикціон? О, побігла.